Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску про таке. Мер чи не мер? У Соснівському райсуді Черкас слухали справу Одарича.
Ну, а эта сетка, это вот ставили браконьеры.
Вижити у тенетах молодняк риби гине у мережеві, чому незаконний промисел процвітає. Готовність номер один, де відпочиватимуть діти влітку.
Зараз треба оперативно ще раз переглянути ті умови, в яких будуть відпочивати наші діти.
Перша ступень носії була української розробки.
Премії за інновації, як українських вчених винагородять за винаходи. Тепер про ці та інші теми докладніше. Сьогодні у Соснівському райсуді Черкас слухали справу щодо легітимності дострокової відставки екс-мера Черкас Сергія Одарича. Представники міськради відповідача у справі до суду не прийшли, тому слухання перенесли на двадцять третє травня. Взялася захищати пана Одарича відома за справами Юрія Луценка та Юлії Тимошенко адвокат Валентина Теличенко.
Під скандування своїх прихильників та противників Сергій Одарич потрапив на перше засідання судового розгляду справи щодо правомірності рішення депутатів міської ради про дострокове припинення його повноважень.
Справа, як на мене, з точки зору юридичної, правової, вона не варта виїденого яйця. Тут не треба готуватися тижнями, місяцями і таке інше. Принаймні, там наша підготовка до цієї справи зайняла там, ну, годину максимум. Тому в даному випадку, я вважаю, це є намаганням затягнути процес, і це є підтвердженням тої тактики, яка застосовувалась в Україні в інших містах при такому зміщенні міських голів.
Інтереси пана Одарича у суді представляли відома правозахисниця Валентина Теличенко та адвокат Наталія Даньковська. Представник відповідача повідомив, що не встигає на початок цього засідання приїхати з Києва на суд у Черкаси. Тож міську раду у суді ніхто не представляв.
Враховуючи клопотання відповідача про відкладення справи, те, що це перша неявка, суд ухвалив відкласти розгляд справи на двадцять третє травня дві тисячі тринадцятого року на дев'яту годину.
Якщо двадцять третього травня відповідач у справі Одарич міськрада не з'явиться до суду, слухання відбуватиметься без нього.
Якщо ще врахувати, що е, кошти платників податків ідуть як мінімум на зарплату п'яти осіб-юристів, я не кажу про інших, п'яти осіб-юристів, які обслуговують міську раду, то дуже дивно є залучення ще додаткового е, юриста-адвоката з Києва і так далі.
Мирослава Станкевич, Олег Клименко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
До закінчення нересту залишилось три тижні. Рибінспектори посилять патрулювання на водоймах. З початку заборони вилову риби лише на Черкащині вони затримали понад шістсот браконьєрів. Збитки державі від їхнього промислу склали сотні тисяч гривень. В арсеналі порушників потужні човни, оснащені джі пі ес-навігацією, кількаметрові підйомники та сітки, які браконьєри не завжди забирають з водойми. Через це у таких пастках щороку сотнями гине мальок.
За кілька хвилин із браконьєрського знаряддя лову залишаються лише шматки. Ножами та болгаркою інспектори рибоохорони знищують встановлений підйомник.
Ми бачимо в наявності капронову сітку двадцять на двадцять міліметрів, яка постійно, як правило, використовують браконьєри.
Слід браконьєрів біля цього павука давно зник. Порушники втекли, тільки-но почули гудіння мотору контролерів. За один раз такого рибацького пасткою браконьєри виловлюють до трьохсот кілограм риби. Під час нересту витягають її цілими косяками, павуком перегороджують течію річки.
Натягується трос, підсипається туди на, на одну з сторін, підсипається е, так звана лебедка і робиться, е, будемо сказати, на цій лебедці вже, будемо сказати, практично, ну, механічним способом витягується, витягується з води.
Берег Росії всіяний пастками, кажуть рибоохоронці. Не встигли інспектори проїхати кілька метрів, як натрапили на інші браконьєрські снасті. Неподалік ятер, а біля нього ще й сітка.
Ну, а эта сетка, это вот ставили браконьеры, которые не могут сейчас сюда добрести, потому что упала вода. И малек весь гибнет.
Інспектори бідкаються. У водах Росії щороку риби стає все менше і менше. А все через такі покинуті сітки. Мальок у них гине сотнями. З початку нерестового періоду працівники Черкаси рибоохорони вже склали понад шістсот адмінпротоколів. Проти двадцяти чотирьох браконьєрів порушено кримінальні справи. Віта Зорич, Олег Клименко, Ч С Н.
вісімдесят відсотків таборів відпочинку та санаторіїв України готові прийняти дітей на канікулах. Проте у цих закладах ще немає дозвільних документів. Це дані Міністерства соціальної політики, які були озвучені на селекторній нараді за участі виконавчих органів усіх областей. Саме регіональні чиновники повинні забезпечити повноцінний та безпечний, а головне корисний відпочинок та оздоровлення дітям.
Головна оздоровниця півострів Крим тільки п'ятдесят відсотків оздоровчих таборів підготувала до нового сезону дитячого відпочинку. По всій Україні готовність підтвердили вісімдесят відсотків. Втім, табори та санаторії ще не мають дозвільних документів.
За інформацією з регіонів, на даний час отримали дозволи на відкриття лише двадцять вісім дитячих закладів із загальної кількості сімсот дев'яносто сім. На даний час лише у Донецькій, Київській, Івано-Франківській, Миколаївській, Тернопільській, Одеській, Черкаській областях та місті Київ готові до відкриття понад вісімдесят відсотків закладів, але разом з тим вони ще не отримали дозвільних документів.
Розпочати сезон оздоровлення в Кабміні планують першого червня. Втім, санітарні лікарі своє добро на відкриття багатьох закладів ще не дали. Це через відсутність у деяких централізованої каналізації та водогону. Більшість об'єктів – наметові містечка.
Зараз треба оперативно ще раз переглянути ті умови, в яких будуть відпочивати наші діти з точки зору якраз санітарно-епідеміологічного стану.
Як завжди, паличкою-виручалочкою стануть шкільні табори. Цьогоріч їх побільшає, запевнили у Міністерстві освіти. Бо кращої альтернативи для відпочинку молодших школярів у червні немає.
В Україні вперше вирішили нагороджувати спеціальними преміями за розроблення та впровадження інноваційних технологій. До Дня науки, який відзначатиметься вісімнадцятого травня, такі нагороди мають вручити п'ятьом авторським колективам за інноваційні розробки в галузі ракетобудування, медицини та контролю якості питної води. Переможці отримають сто вісімдесят тисяч гривень.
Ці премії, без не переменшуючи їх значення, можна назвати найвищим світовим рівнем досягнень. двадцять першого квітня, коли відбувся запуск ракет-носії «Антарес», це так званих е, е, космічних е, таких вантажівок, які забезпечують міжнародні станції. Е, перша ступень носії була української розробки, українських, повністю зроблена за українськими технологіями.
А от на Черкащині поки що не до науки. Сьогодні в області фіксують найнижчий в Україні рівень заробітних плат у вчених. І цим пояснюється висока плинність кадрів у цій сфері. У наукових та навчальних закладах області нині працює майже сто шістдесят докторів наук та тисяча триста кандидатів. Забезпечити їм належну підтримку – головне завдання влади, переконаний голова облради Валерій Черняк.
Для того, щоб ми підняли рівень нашої науки і ще більш на вищий щабель, сьогодні, безумовно, потрібно фінансування в першу чергу. І це ми чудово, прекрасно розуміємо. І <clears throat> те, що ми маємо сьогодні найнижчий рівень заробітної плати, І, звичайно, молодь сьогодні сюди не йде.
Черкаські студенти отримали можливість стажуватися у місті Дублін на дочірніх підприємствах світових виробників ай ті-сфери ай бі ем, Intel, Dell, Microsoft та ще трьохсот великих компаній. Черкаський державний бізнес-коледж підписав протокол про наміри із ірландським коледжем «Еден» та Інститутом розвитку інноваційних технологій. Угода передбачає інтенсивне вивчення англійської мови в коледжі «Еден» з подальшою здачею вступного іспиту до університетів Ірландії та Англії. Підготовка черкаських студентів триватиме у два етапи.
Перший етап – це стажування студентів в коледжі в містах Дублін та Лондон, двохтижневі курси по вивченню англійської мови. І наступний етап, ми плануємо, що він буде запроваджений в дві тисячі чотирнадцятому році. Це стажування наших студентів, які навчаються за спеціальністю розробка програмного забезпечення в провідних компаніях міста Дубліна, які займаються ай ті-технологіями.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок п'ятниці у другій частині випуску про таке.
Це, власне, важче, ніж видрукувати свою, свою книжку.
Сто видавництв під одним дахом. День на столичному букіністичному фесті. На толоці у Куцівці, як поета-дисидента Осьмачку вшановували в рідному селі.
Звичайно, що тут якраз він знайде свій такий урівноважений поладунок, душевний спочинок.
Провідник у світ дитинства. Естафета української народної ляльки на фініші, як вітали її учасників.
Ми робимо ці ляльки таким чином, як робили багато років тому.
Продовжуємо. сто двадцять видавництв України та світу з'їхалися до столиці, аби взяти участь у Київському міжнародному книжковому фестивалі. Триватиме він чотири дні. Протягом цього часу відбудуться презентації новинок, літературні вечори та флешмоби.
На книжкових прилавках в Українському домі останній прижиттєвий роман єдиного володаря Малої Шевченківської премії у літературі Олеся Ульяненка «Пророк». Твір досі невідомий українському читачеві. Головний редактор видавництва каже, робота над виходом тексту у світ була не з легких, адже автора немає в живих майже три роки.
Коли книжка на кількох флешках, коли на кількох, скажімо, комп'ютерах, і ти не знаєш, який роман, чи які правки вніс раніше, які пізніше вніс автор, і ти, то це, це дуже важко. Це, власне, важче, ніж видрукувати свою, свою книжку.
Львівські видавці привезли до столиці фактично в єдиному екземплярі казки дідуся Гурама, надруковану шрифтом Брайля. Видавництво вперше взялося за створення книг для незрячих. Всього випустили двісті екземплярів, більшість з яких розійшлися по спеціалізованих освітніх закладах.
Діти Вони не можуть навчатися грамоті тільки за аудіовиданнями, за аудіокнижками. Щоб вони вміли писати, вони мають мати доступ до саме книжок шрифтом Брайля.
Більше ста видавців України та світу зібралися під одним дахом на Київську міжнародну книжкову виставку. Тут не лише можна купити книгу, а й поспілкуватися з письменниками, отримати автограф та взяти участь у літературних вечорах. Організатори кажуть, не женуться за конкуренцію з іншими відомими книжковими фестивалями.
Не хочу говорити, що ми виключно статистично посилюємо присутність, але ж і якісно. Тому що сьогодні це перша виставка, книжкова виставка дві тисячі тринадцятого року. Вона, по суті, відкриває собою цикл виставок, які пізніше відбудуться, в тому числі і в Арсенал, і Львівський книжковий форум.
Виставка триватиме до дев'ятнадцятого травня. У переддень організатори запланували провести ще й масштабний дитячий флешмоб. Одночасно в семи містах України малеча під пильним оком Національного реєстру рекордів танцюватиме у костюмах літературних персонажів.
Видатний український поет Тодось Осьмачка незабаром буде перепохований на Черкащині у рідному селі Куцівка. Про повернення його праху зі США нині ведуться перемовини з Америкою. Про це заявила голова обласного осередку Національної спілки письменників України Валентина Коваленко під час поетичної толоки «Хата Осьмачки». З нагоди сто вісімнадцятої річниці з дня народження репресованого поета на його батьківщині зібралася письменницька еліта, щоб вшанувати ім'я репресованого колеги. Презентувала двійник його першої збірки «Круча», нову збірку поезій та вручила першу літературну премію імені Осьмачки.
Ішов я від батька з глухого села у город далекий полями. Вмиті дощами та шумами трав, шляхи пригинались в степу до канав, за гори під сонцем лягав.
Цей вірш, написаний Тодосем Осьмачкою у минулому столітті, у виконанні літературного театру зазвучав особливо живо і сьогодні. У рідному селі Куцівка на Смілянщині під час толоки, організованої в його ім'я. Письменницька еліта, репресовані колеги по перу, депутати та громадськість з'їхалися, щоб відзначити сто вісімнадцяту річницю з дня народження поета. У старій церкві, де хрестився маленький Тодось, відправили панахиду. На вулиці, що носить його ім'я, з'їли вареників. Відвідали бібліотечний музей. Біля стели репресованого літератора пригадали події з його життя. Далекий родич Осьмачки розповів найперші свої спогади про нього.
І він іде вулицею нашу з Ташлика, ну, до Куцівку. О, ну, всі кажуть, тікай, бо ось ж іде Осьмачка і забере тебе в торбу. То я заховав за тин, за кущі виглядував. О, ну, що, що мені врізалось в пам'ять, це те, що він був одітий. Сорочка на голові, бриль солом'яний, О, сорочка з натур... ну, то ж, домотканого полотна така біла.
Про те, що Тодось Осьмачка поет, Дмитро Щербатюк знав ще зі школи. А от про те, що писав він про рідне українське, що відстоював самобутність нашої держави і за це був гнаний тодішньою владою репресований, дізнався вже після одруження з племінницею Тодося. Історія свідчить, як поета Осьмачку на півстоліття викреслили з літератури. Навіть помер він і був похований на чужині. Кажуть, там його не шанують, могила занедбана. Сьогодні ж ім'я репресованого письменника по-новому воскресло, а прах планують повернути додому.
Почалися перші перемовини із Америкою, бо коли людина у своїх стінах, у своїй землі, серед отого духу і верб оцих прекрасних, і людей оцих прекрасних, які бережуть його слово, звичайно, що тут якраз він знайде свій такий урівноважений поладунок, душевний спочинок.
З нагоди річниці Тодося Осьмачки фонд його імені видав двійник першої збірки поета «Круча». За кошти обласного бюджету побачила світ збірка віршів та прози Осьмачки. І це лише початок, зазначили письменники.
В моїх руках є книжки. Оце Михайло Семенко, оце Гео Шкурупій. Це серія «Розстріляне відродження», яку започаткував і почав вести Смолоскип. Треба впорядкувати Осьмачку, і ми його видамо. От в такому форматі, в форматі максимально вибраного.
А на місці, де колись стояла хата Осьмачки, а нині розмістився меморіал, письменники назвали ім'я лауреата першої всеукраїнської літературної премії імені Тодося Осьмачки. Її заснували торік. За почесне звання боролися письменники з усієї України. Отримав її Мирослав Дочинець із Закарпаття. Переможця на святі не було, тож диплом та премію в розмірі п'яти тисяч гривень йому передали секретарем Національної спілки письменників. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Єднальна сила мистецтва. У Черкасах завершився конкурс української народної ляльки. Майже сто п'ятдесят обдарованих школярів із Черкаської, Тернопільської, Львівської, Київської та Луганської областей взяли участь у цьому творчому змаганні. Переможців рукотворного оберегу нагороджували в обласному художньому музеї.
Як і кожна дівчина, Настуся з Чигирина мріє колись бути нареченою, тож і образ для своєї мотанки вибрала весільний. Цим видом творчості школярка займається вже чотири роки, однак на конкурс свою роботу запропонувала вперше і перемогла.
Вона нарече... називається Чигиринська наречена і виконана традиційними методами та за традиціями нашого міста.
Знайшлась на виставці і друга половинка для чигиринської нареченої. Юлія із файного міста Тернопіль створила красеня легіня. Про конкурс дівчина дізналась із інтернету. Незвичну ляльку зробила теж не випадково.
Я захотіла робити нареченого, я хотіла, щоб моя лялька відрізнялася.
Лялька – це провідник у світ дитинства, посередник між бабусею та онукою, каже відома тернопільська майстриня Алла Шушкевич, яка зі своєю маленькою помічницею онукою Анною Марією завітала до Черкас, щоб дати майстер-клас.
Ми робимо ці ляльки таким чином, як робили багато років тому. І в цьому саме ця родзинка ляльки, що ми робимо так, як це стародавні наші предки робили.
Вони означають оберіг для кожної е, мами. Цими ляльками граються діти.
Радіє результатом півторарічної творчої естафети, яка набула всеукраїнського розмаху, засновниця конкурсу майстриня Лідія Колесник. Заручившись підтримкою обласного управління культури, бібліотеки імені Шевченка та художнього музею, дівчина довела: народні традиції об'єднують, а особливо такий оберег, як лялька-мотанка.
Тобто лялечка була дуже важливим в житті дівчинки, як і зараз, правда, зараз заміняють більше фабричні ляльки, але все ж таки традиції відроджуються.
Переможців визначали за номінаціями у відповідних вікових категоріях. Авторам кращих робіт вручили грамоти і призи. До кінця травня мотанки експонуватимуться у Черкаському обласному художньому музеї. Наталя Майборда, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
А на цю мить у Ч С Н це все. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі про спорт і прогноз синоптиків на завтра. Бажаю вам вдалого і насиченого вікенду.
Мої вітання зі спортивними подіями п'ятниці, сімнадцятого травня. Вас познайомлю я, В'ячеслав Лопушанський. А ділитися дійсно є чим. Повернення на тренерський місток. Головним тренером черкаських мавп вчора було призначено Володимира Холопова. Саме український спеціаліст має провести наступний сезон на головному стільці лави запасних помаранчево-чорних у Суперлізі. Нагадаємо, що Холопов працював на посаді головного тренера черкаських мавп протягом трьох повних сезонів, починаючи з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі дванадцятого року. За цей час мавпи двічі ставали володарями золота вищої ліги та одного разу вигравали Кубок України. Причому Холопову належить своєрідний рекорд. Його команді вдалося виграти чемпіонат України без жодної поразки. У сезоні дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять Володимир Холопов тренував черкаські мавпи в Суперлізі. А в минулому році він працював асистентом Йовіце Арсіча. Сьогодні у Ялті стартувала всеукраїнська універсіада з легкої атлетики. Традиційно великі сподівання покладаються на черкаських атлетів, які два роки тому посіли третє загальнокомандне місце. До Криму вирушили шістнадцять легкоатлетів. Більшість з них представляє Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Серед фаворитів турніру уманський метальник молота Андрій Мартинюк та спринтер з Черкас Денис Нечипоренко. Сьогодні вранці Нечипоренко показав кращий час у півфіналі чотирьохсотметрівки з бар'єрами.
Саме нашого спортсмена називають фаворитом на цій дистанції. Також на універсіаді спробують свої сили Данило Даниленко та Вадим Харківський, які у лютому стали чемпіонами України серед юніорів в естафеті. Сьогодні до Черкас завітала баскетбольна Євроліга. Головний юнацький баскетбольний турнір Старого світу привів до Черкас кращі клуби з Литви, Латвії, Росії та України. Протягом трьох днів вісім клубів визначать між собою переможця суперфіналу. Цікаво, що саме цей турнір для сімнадцятирічних хлопців стане останнім в юнацькому віці. Відтак представники команд зроблять максимум для позитивного результату. Перший день баскетбольних баталій побачила і наша знімальна група. Україну на цьому турнірі представляють чотириразові чемпіони держави черкаські мавпи дев'яносто шість. В першому чвертьфінальному матчі суперфіналу черкасці зустрілися з литовським ай сі кей. Цій непоступливій команді колектив Максима Міхельсона програвав на аналогічній стадії змагань у минулому суперфіналі Євроліги. Тому сьогодні господарі будівельника мали відразу кілька завдань – і реванш взяти, і місцевих вболівальників потішити. Попри рівний старт гри, черкасці краще відіграли другий період і пішли на велику перерву з комфортною різницею сорок один на тридцять три. В третьому періоді вони ще збільшили свою перевагу. Вперед помаранчево-чорних повів наймолодший баскетболіст у складах обох команд. п'ятнадцятирічний Святослав Михайлюк в цій грі зібрав двадцять п'ять очок, виконав вісім підбирань та чотири передачі. Зусилля цього захисника дозволили його команді відірватися від суперника на відстань шістнадцять балів. Наприкінці матчу литовці дещо скоротили відставання, але врятувати гру їм не вдалося. вісімдесят три на сімдесят шість черкаські мавпи дев'яносто шість виходять до півфіналу юнацької Євроліги.
Ну, игра очень сложная, вы сами видели, большую часть первой половины проигрывали. Вот. Я считаю, что благодаря только защите, самоотверженной игре, именно всех двенадцати игроков в защите мы смогли переломить ход игры и как бы одержать победу.
Зважаючи на вихід у півфінальну стадію змагань, черкаські мавпи дев'яносто шість вже перевершили своє найвище досягнення в Євролізі. До цього нашій команді вдавалося посісти п'яте місце в суперфіналі. Зважаючи на підтримку власних трибун, тренерський штаб розраховує на максимальний результат в цьому турнірі.
Домашний суперфинал, с одной стороны, как бы говорится, дома и стены помогают, с другой стороны, есть определенное давление, и мы сегодня сами видели, что это давление на площадке как бы немножко сказывается на игроках. Очень плохой процент реализации штрафных бросков, волнение, дети еще ну, не, не совсем могут справиться именно в психологическом плане. Так, конечно, болельщикам огромная благодарность, потому что сегодня была такая поддержка, которая не всегда даже была на играх Суперлиги.
Суперником черкасців у півфіналі будуть підмосковні «Хімки», які в першому раунді плей-офф обіграли литовський Мажейкяй. В'ячеслав Лопушанський, Юрій Дубина, Черкаська служба новин. І на сьогодні у мене все. З понеділка в цій же студії зустрічайте Ганну Іванченко. Я з вами прощаюсь. До побачення. Любіть спорт і більше посміхайтесь. Хай щастить.
Прогноз погоди на вісімнадцяте травня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. У Черкасах вночі тринадцять п'ятнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів з позначкою плюс. Мінлива хмарність, короткочасний дощ, місцями гроза, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря підвищена, найближчої доби коливатиметься від вісімдесяти до дев'яноста відсотків вночі до п'ятдесяти шістдесяти відсотків вдень. На Черкащині спостерігається дуже тепла, нестійка погода з грозовими зливовими дощами. Внаслідок дощів та припинення суховіїв в області відбулося загальне покращення агрометеорологічної ситуації та зниження пожежної небезпеки. У найближчі дні погодні умови Черкащини визначатимуть атмосферні фронти, що переміщуються із заходу Європи. Спостерігатимуться періодичні короткочасні зливові дощі у супроводі гроз. Дуже тепла з дощами погода утримається у нашому краї і наступного тижня. Температура води у Кременчуцькому водосховищі біля Черкас складає двадцять один градус. Будьте обережні під час відпочинку на воді. А за народним календарем вісімнадцятого травня відзначається День пам'яті мучениці Ірини. У народі цей день називали Ірина Розсадниця, оскільки у період з вісімнадцятого по двадцять п'яте травня прийнято висаджувати розсаду капусти. Займатися цим зазвичай можуть лише жінки. Якщо посадить овочі чоловік, то вони зацвітуть, але не дадуть плоду. У цей час починає зеленіти липа, зацвітає чорниця. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!